Доброго вечора, мої любі. У нас уже майже вечір. Сонечко вже майже заходить. На вулиці холодно, мороз, вітряно. У нас вимкнули зараз світло. Світло нам дають, година є, п'ять немає. Так що такі у нас справи. Хочу вам показати трішки квіточки своїх на підвіконні. І ще хочу таки показати лайфхак. Зараз ідуть великі морози у нас, то я положила такий утеплювач. Не знаю, як він називається. Ось такий він іде. Поставила ось сюди з бочку, бо тут дуже дує. І поставила під квіти, щоб ножкам було тепленько, щоб не мерзли. Ну, я вам скажу, допомагає дійсно, бо якщо трогати тут, то тепленько, а якщо вже ось тут, то прохладніше набагато. Ну, якось так. Квіточки поливала. Сьогодні у них день поливу був. Трішки почали зеленіть, сонечко трохи виходиш, з'явилося, то, мабуть, місяців два у нас і сонечка не було. Ну, ось такі в мене красуньки тут ростуть. А ще, мої любі, хочу показати вам ось таку красу. Це томатики, які я зірвала пізно восени з теплички. Вони, бачите, трішечки так, ну, трішечки підпорчуються. Я їх положила в холодильник. Там деякі вже попропадали, маленькі взагалі не лежали, вони зразу перегнили. А це залишились такі величенькі, дивіться, буквально за дві доби вони оце ось отак покрасніли. Я їх залишаю, поки не беру, щоб і ці разом червоніли швидше. Так що ось така краса. Сорт томатів — це Леді Досконалість, вони мені дуже сподобались. Це не, не Ефка, це сорт. Вони такі тугенькі, смачненькі, вони закривають хороші в баночку і хороші на сочок. А, так що, може, хто у кого земелька є, можете саджати. Дуже мені сподобалось, я вже другий рік ним, ними їх висаджую, а, то подобаються вони мені. Ось ще вам хочу показати красунечку мою, бачите, як квітне. Ну і фіалочки тут квітнуть.
Оцю фіалочку я садила з листочка. Бачите, які там вже, мабуть, навіть два кущика. І оцю я садила з листячка. Бачите, які теж там два кущика, треба буде розсаджувати, ну, поки не трогаю. Поки не доходять до мене руки до них. Ось пеларгонінька так цвіте. Ось отак ось. А ще мені сьогодні захотілося посадити цибульку на зелень. У мене в такий період завжди на підвіконні є зелена цибулька, але я щось а, не хотілося. У нас в теплиці довгенько була зелена цибулька. Якось не це, це вже хочеться, мабуть, вітамінчиків. Холодно стало. Так що на, насобирала отаку цибульку, в себе повибирала. Це моя вся домашня. Це Red Baron. Це сама манюхонька, це сама маленька, це саме маленьку, що я повибирала. І ще хочу вам показати такий часничок. Цей часник називається Любаша. Ну, ось отакий, бачите, такий він. Є більший, це, це, це самий маленький теж. Це я просто занесла в будинок, щоб в мене тут був. Бо я люблю і бульйончик його кидати. Ну, в общем, кругом люблю. Дуже подобається цей сорт Любаша. Він, бачите, який ловкенький, не, ну, не пропадає зараз, нічого ще з ним не робиться. Дуже класний. Зараз хочу, взяла вже такий горшечок. Зараз пообрізаю верхушечки і понасаджую цибульку, полью, і буде в нас зелена цибульку. Будемо кушати.
Ну ось, мої любі.
п'ять хвилин роботи, і у нас буде через деякий час зелененька цибулька. Водичку я не люблю ставити, пророщувати, не знаю, мені вона щось дає запах такий неприємний. А в земельки дуже класно, і я цю вирву, як вона вже отдасть всю зелень, і посажу ще новеньку. Зараз я поставлю її на підвіконня сюди. Тут у мене саме більше сонечка, саме тепленьке підвіконня. І буде рости у нас цибулька, вітамінчики.